Ялинка Енгельмана Snake. Це щось такого розділу незвичного. Надзвичайно цікава, дивовижна ялинка. Вона ціниться, по-перше, за свою красиву, бачите, таку форму, незвичну. Плюс, от є центральний провідник, від нього відростають, як ви бачите, так хаотично гілочки. І від тих гілочок будуть відростати ще гілочки, які будуть крутитися. Тобто вона така, знаєте, буде кручна, і тому навіть така назва Snake нагадує ніби такі змієподібні форми. Енгельмані взагалі це дуже рідкісні і красиві ялинки, я їх дуже люблю за їх, по-перше, колір хвої. В них зараз, бачите, такий незвичний колір хвої, а прирости в них взагалі неонового кольору. Ну, це, якщо чесно сказати, це одна з моїх найулюбленіших, в топ-5 вона точно входить, найкрасивіших, найулюбленіших ялинок, які точно, коли я буду там десь робити собі хату, дай Бог, буде в мене садок, я її точно посаджу. Вона надзвичайно дивовижна. Швидкість росту доволі може бути швидкою, в 10 років може досягати і 2 метрів. І ціна, дивіться, вони в нас в 10-літрових контейнерах, висота в районі 60-70 см, як яка, і ціна на них 1650 гривень. Якщо бажаєте замовити або ж якусь інформацію додатково про неї дізнатися, дзвоніть за номером телефону 097 12 68 415, це номер телефону безпосередньо до мене. Або коментуйте, я з вами зв'яжуся, або зразу пишіть мені в повідомлення. Дякую.